Одесити в гостях у Степана Бандери. З ініціативи Івано-Франківського обласного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді цього літа Прикарпаття відвідали десятки школярів з південних та східних областей. Для них було складено цікаву екскурсійну програму, яка передбачає відвідування пам'яток національно-визвольних змагань. Зокрема, музейного комплексу у селі Старий Угринів. З якими враженнями побували там школярі з Одеської області, дивіться у наступному сюжеті.
Близько тижня перебуває на Прикарпатті учнівська делегація Петрівської загальноосвітньої школи, що в Одеській області. Діти з цікавістю оглядають експонати меморіального комплексу Степана Бандери, фотографії, карти, листи. Розповідають, що окрім імені, насправді майже нічого не чули про цього видатного діяча, та й взагалі про історію визвольних змагань у Західній Україні.
Мені дуже сподобався цей музей, та коли ми проходили екскурсію по дому Степана Бандери.
Було дуже цікаво дізнатися про історію його життя і було дуже цікаво побачити всі пам'ятки.
Протягом 5 днів одесити побували на туристичному Буковелі і в духовній святині Прикарпаття Манявському скиті. Також помилувалися експонатами Коломийського музею писанки. Однак саме знайомство з історією Степана Бандери справило найсильніше враження і на учнів, і на вчителів.
Дуже великі враження, нам дуже сподобалося. І дякуємо, що ви запропонували нам приїхати сюди, познайомитися з життям, побутом Західної України.
Щороку обласний центр туризму і краєзнавства учнівської молоді приймає на своїх базах десятки таких делегацій, зокрема із південних та східних областей. Однак цього літа до таких заходів є особлива увага з боку уряду та місцевої влади, пояснює директор центру Михайло Косило.
До нас по тому документу, який був підписаний у Міністерстві освіти, звернулося понад 20 представників шкіл Донецької, Луганської, Дніпропетровської, Запорізької, Одеської, Херсонської областей України. І вже згідно погоджених графіків у нас побували групи Запорізької, Одеської області, на черзі групи з Херсонської, Дніпропетровської.
Також у кожному такому екскурсійному маршруті особлива увага приділяється пам'яткам національно-визвольних змагань, зазначив Михайло Косило.